И тут же прилетала в, во дворы уже вот
Це ж взагалі вулиця багатостраждальна.
и летом снова прилетело. Ну, вот. А, во двор прилетело.
Пане Костянтине, часто ходите зараз цією вулицею?
Ну, не, не так часто, як раніше, але, але буває, да, відвідую цю вулицю, іноді сюди приїжджаю, так.
Не оминаєте її?
Ні, не, ом- не оминаю, ні. Вона, вона мені е, все, все ще подобається, тому що я з- живу спогадами. І тому, а спогади добрі, нормальні і є, ну, в принципі, не можна те- м, теряти ві- ві- віру в краще. Тому, тому не, це, ця вулиця мене не відштовховує.
У вас, взагалі, я так розумію, з цією вулицею багаторічна якась історія любові?
Да, да, в принципі, я хочу сказати, що е, десь е, з дві тисячі восьмого року у мене був спочатку офіс на а, вулиці трошки нижче на Мироносицькій, а потім а, був також офіс на приміщення, отут, тут також на Мироносицькій, якась також паралель п'ятдесят, офісний центр теж, теж там прилетіло, а потім бар «Старий Хем», тут також ми починали в дві тисячі дванадцятому році. Так що да, ця, ця історія надовго.
Вулиця ця страшенно цікава тим, що тут обладміністрація, Каразінський університет, мистецька галерея. І мені здається, тут найрізноманітніші люди взагалі проходять просто цією вулицею, гуляють. Я так розумію, що і всі вони перетікали так чи інакше до вас.
Ну, а, всі не всі, але багато людей, а, багато, звичайно, людей у нас було, багато студентів було, тому що Харків, в принципі, студентське місто, і багато було молоді, багато було творчої, в принципі, інтелігенції, тому що ми деякий час, деякий період часу і проводили там певні, е, заходи, концерти проводили, виступи, там письменники приїжджали до нас. Е, тобто ми, м, це, це робили і, в принципі, за-, завдяки цим зусиллям і бар також зростав.
зростав, і популярність бару, мені здається, зро- зростала. Вхід був от десь отам от посередині, де розбито, це підвальне приміщення було, там був вхід, там далі вхід в під'їзд був цього будинку, будинок вже, це ж пам'ятка архітектури була.
А.
А я попа- потрапив у всередину в червні місяці, тут ще, ну, в червні місяці і з іншого боку, тому що тут же зайти неможливо було, і там є пожарний вихід, і через пожарний вихід ми спустилися з, з моїми там друзями і дивились, що, що вціліло. Ну, насправді, два, два зала там, де були люди, там нічого не вціліло. Ну, мається на увазі зали для відвідування. А приміщення кухні, воно вціліло, і я зміг вивезти кухонний інвентар, скажімо так. Ну, там більше, по суті, нічого. Ну, звичайно, сумую, це ж частина мого життя. Звичайно, сумую. Сумую за тим життям, яке було до, до початку е, цього мракобесія. Е, звичайно, сумую, але ми не, не втрачаємо надію на краще.
Хем живий, і я буду.
Хем живий, я буду, да, і the sun also rise, тому що життя завжди перемагає смерть. Так, це еволюційно, мені здається, і, і в нашому випадку так також буде.
А це вже вулиця як називається?
Вулиця Університетська, Університетська два.
Довго шукали цю будівлю? Нову.
Вона мене не знайшла, я її не шукав насправді, тому що мені запропонували, мені зробили пропозицію там, взяти знов-таки в оренду. І довго, певний час вагався, були певні сумніви, тому що таке, такі часи, але потім було прийнято все ж таки рішення почати
Да, тут Irish pub, так?
чи продовжити. Да, тут був, да, ірландський паб.
Десь бачила великими літерами «Тут не Irish pub».
Да, да.
Місце побільше, так, чи ні? Чи так, так як і було?
Ні, тут, тут так здається, у нас було трошки більше.
Ага.
Не набагато, але було трошки більше.
Ага.
Хем може комусь подобатись, а комусь, комусь не подобатись. Не подобається він е, тим людям, які е, полюбляють там певний, ну, комфорт, комфортніші більш умови, ресторанні умови. І він буде не подобатися, якщо ця людина до нас прийде, він може оставити негативний відгук, тому що це не їх, це мол, ну, молоді. І молодь, ну, мені здається, що найкращий, найкращий відгук – це от якраз слоган «You never drink alone». Ти тут ніколи не будеш пити один, тому що якщо навіть ти один приходиш до бару, то завжди ти можеш е, е, знайти теплу компанію, або є бармени, які підтримують з тобою діалог, якщо це буде тобі потрібно. От це, мабуть, і є атмосфера бару. Я тут багато кажу про себе, але не лише я створюю, створюю, створюю бар. Бар створюють люди, які в тому числі тут працюють. І людська, людський м, ресурс, він найголовніший. І тому там з'явлення якихось позицій в меню бару, коктейлі – це завдяки барменам, які бажають тут працювати. З'явлення якогось меню в кухні – це також завдяки там поварам, які щось придумують, тому що, ну, не я все придумую, я лише можу задавати ритм. А далі вже люди мають шукати відповіді на питання, які я ставлю. Тому, безумовно, персонал, який там він був різний за там, дванадцять років, але всі вони мають відчувати, що таке бар «Старий Хем». Для людей, які повернулися, відвідуючи до бару «Старий Хем», які дізналися, що ми відкриваємось, це, ну, мені здається, що це там символ якогось відкриття взагалі закладів, повернення, там щось відкривається, якісь кофейні. Це символ, що повертається життя до місця. Це дуже важливо, важливо в моральному сенсі, мені здається, для Взагалі для суспільства, там, я не можу, не, не можна це перебільшувати, але ну, це, це, це гарно, коли ж ти йдеш і там десь вікна застеклили, да, розбиті, або кофейня відкрилась. І от а мені здається, що люди, відвідувачі, вони ну, от, так сприйняли відкриття бару. Повернення життя. Життя не можна поставити на паузу, люди мають займатися повсякденними, повсякденними справами, але вони мають пам'ятати, що йде війна, що ну, ми живемо в фронтовому місці і все, що завгодно може бути. Що треба розуміти, що з ким ми воюємо, хто твій друг, хто ворог. Оце, це, мені здається, це найголовніше.